Добрий день, малята! Сьогодні я пропоную разом зі мною намалювати електроприлад телевізор. Для цієї роботи нам знадобиться папір будь-якого кольору, пензлик, клейончата серветка, серветка, стаканчик з водичкою, фарба біла, чорна та чорний фломастер. Пропоную зробити пальчикову гімнастику. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Телевізор прямокутної форми, який передає зображення навколишнього світу на відстані. Екран чорного кольору у вигляді прямокутника. Я намалювала ще білий монітор. Я намалювала антенну чорного кольору, дріт чорного кольору та виделка, щоб увімкнути телевізор. Ще я намалювала ніжки від тумби, на якій стоїть телевізор. Для початку беремо пензлик, наберемо достатню кількість води, наберемо чорну фарбу та малюємо прямокутник. Не квапимось, рівними рухами малюємо прямокутник, його ширину та довжину. Ось так рівними рухами малюємо екран телевізора. Тепер малюємо ніжки від тумби, на якій стоїть телевізор. Ось такі невеличкі. Вимили гарненько пензлик, витерли серветочкою. Беремо фломастер та малюємо антенну для телевізора, щоб у нас було дуже багато каналів та різних передач. Дріт, ось так, такий хвилястий, та виделка, щоб увімкнути наш телевізор. У Розетку. Але ми пам'ятаємо, що без нагляду наші електроприлади на довгий час ми не залишаємо, щоб не трапилося лиха. Набираємо пензликом водичку та білу фарбу та зафарбовуємо екран дуже повільно, рівними рухами зверху донизу. Лівою рукою тримаємо наш кольоровий папір, не квапимось, робимо все дуже охайно. Ось такий гарний телевізор у нас з вами вийшов. З нетерпінням чекаю на ваші роботи. До побачення, мої любі!